Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Це традиційна YouTube-платформа 24 каналу. Пропоную вам оглянути карту бойових дій станом на 6 жовтня. У нас сьогодні неділя. Перед тим, як розпочати огляд, хочу вас, як завжди, попросити поставити лайк цьому відео, прокоментувати, підписатися і, звісно ж, поділитися, тому що ми повинні знати, зобов'язані, що відбувається на нашій землі, де наші оборонці, наші воїни-герої вибивають і ліквідовують ворога. Нагадаю вам, що кожного дня понад 1000 окупантів силами наших героїв ліквідовуються і зникають з цієї планети. Розпочну з дуже цікавого відео. Давайте я вам покажу, а потім прокоментую. Щойно на ваших екранах горіло, вибухало Московське вище військове командне училище, яке знаходиться орієнтовно в 16-17 кілометрах від самої Москви. Орієнтовно я вам покажу на мапі, в якому напрямку, аби ми з вами орієнтувалися. Ось орієнтовно десь ось так от знаходиться училище. Що цікаво, самі росіяни кажуть, що летіло 5 безпілотників в цьому напрямку. Відповідно, є влучання, є загоряння. Чим цікаве це училище? А тим, що воно ще й в радянські часи також готувало, навчало провідних офіцерів Радянського нафталінового Союзу. І що цікаво, що це Московське військове командне училище закінчував теперішній наш головнокомандувач Олександр Сирський. Але от ви маєте розуміти, що так раніше працювала система навчання, що всі всюди десь їздили по тому Союзу і навчалися. Тому тут не потрібно шукати зради. Це, до речі, не новина, що там вчився Олександр Сирський. Просто цікавий факт, що б'ють вже безпосередньо безпілотники біля Москви. Звідки, як вони летіли, наразі невідомо, але будь-яка оновлена інформація, ми вам повідомимо. Сам факт, що БПЛА, дрони за 16 кілометрів від центру Москви, це вже дуже і дуже хороша новина. Ну і, звісно ж, сьогодні 6 жовтня, хочу привітати наших воїнів тероборону, тому що сьогодні їхній день, велике вам спасибі і великий уклін нашим всім оборонцям, в тому, звісно ж, числі і сьогоднішній день – це день тероборони. Що ж, давайте оглядати карту, що відбувається станом на 6 жовтня неділю. Розпочнемо з Курського напрямку. Курський напрямок наступне. Відомо, що росіяни трішки міняють свою тактику ведення бойових дій. Тому що та контрнаступальна операція, хвальона їхня всередині вересня, провалилася. Абсолютно вони не досягли тих цілей, які ставили перед собою. Нагадаю вам, що Снагость і зі Снагості в напрямку Любимівки, ось їхні всі атаки. Ну і вони зуміли відкинути наші сили оборони в районі Коренєва, трішки від ріки Сейм, яка протікає, ось синеньким вам промалюю, ось річка Сейм.
Найцікавіше відомо наступне, і це аналітики видання «Більд» також кажуть, що росіяни почали масово накривати свою Курську область керованими авіабомбами. І ось кадри одні з таких, ви бачите, стовп диму стоїть від ударів по Курській області. Вони намагаються накривати просто і руйнувати всю Курську область. Мета яка? Це ж, звичайно, вони не можуть нічого зробити в цій маневровій війні в Курській області, вона там далі маневрова, немає чіткої лінії бойового зіткнення. Відповідно, їхній примітивний підхід, який вони використовують і по всій Україні, і на Сході, і на Харківському напрямку, це накривати все кабами. Але загалом хочу вам сказати, що Збройні сили України далі контролюють на Курському напрямку 750 квадратних кілометрів, 40 населених пунктів, було 50, ми таких про більше говоримо, так? Тому що, пригадуємо, президент України казав про 100 населених пунктів, але якщо брати не кожне там СМТ, мається на увазі селище, там маленьке, орієнтовно 50 таких населених пунктів росіяни зуміли повернути собі великою ціною 10 населених пунктів з тих з 50. Відповідно, зараз також відомо, що і наші сили оборони підкинули, вчора я вам показував, що челенджери працюють на цьому напрямку, підкинули додаткові сили на цей напрямок. Не буду казати, що це за сили, тому що насправді про це офіційно не було повідомлено, є лише ратифікація по відео, але краще не буду цього оголошувати, як буде якесь офіційне повідомлення від нашого Генштабу, тоді про це поговоримо. Щодо Харківського напрямку, скажу вам наступне. Про це кажуть представники 92-го бригади, так, і їхній підрозділ безпілотних літальних комплексів Юрій Федоренко кажуть, що готують якісь наступальні дії росіяни в районі Липці. Район Липців, ви розумієте, це напрямок до Харкова. Давайте я вам продемонструю, скільки від позиції ворога. Це Глибоке і Лук'янці, це традиційно найгарячіші напрямки. І з цього напрямку от від позиції до Харкова. Мета ворога – це підійти ближче до Харкова. 30 кілометрів. Ми розуміємо, що кожен кілометр просування дає їм змогу все ближче і ближче підтягувати артилерію і таким чином, ну, як мінімум, північ Харківщини вони хочуть знову обстрілювати. Нагадаю вам, що вони активно обстрілювали Салтівку. Зараз не так район Харкова, але там все побите. Що відомо? Наступне, що в район населеного пункту Липці росіяни підкинули кадирівців. Ну, в першу чергу ми знаємо, як вони працюють. Це, до речі, представники 92-ї бригади кажуть. Ми прекрасно знаємо, як кадирівці воюють. Залишається нез'ясована мета їх перекидання. Або ж вони самі будуть намагатися там щось робити в Наступальних діях, хоча я в це мало вірю, якщо чесно, бо я ніде не бачив, аби кадирівці безпосередньо наступали. Або ж вони будуть загороджувальними тими відділеннями, які не дають змоги окупантам відступати і йти на вірну загибель. Але сам факт, і про це я казав військовий експерт Костянтин Машовець, що в районі Липці і Вовчанська, нагадаю, Вовчанськ – це інший плацдарм поруч, східніше, ось. Росіяни таки накопичують сили, резерви і орієнтовно жовтень-листопад намагатимуться знову ж таки тиснути. Що далі рухатися і говорити про Лиманський, Куп'янсько-Лиманський напрямок, давайте глянемо, де є просування за останні 24 години. Бачимо, ось є заштриховано. Зупинюсь тут, а потім загалом проговорю, що відбувається. Знову таки обстріляли Куп'янськ, скидували авіабомби на нього. От бачимо Піщане і Берестове. Ну, от вони зайняли цю балку шириною орієнтовно 3-4 кілометри. Тут прописано як 5 на карті Deep State. Ну, орієнтовно 3-5 кілометрів. Вони зайняли, розширюють плацдарм, ми розуміємо для чого, аби укріпити свої фланги. Вони тут у них найтонші були, ось ви бачите, від Табаївки і до Піщаного. Що відомо на цьому напрямку? Мета ворога – рухатися до річки Оскіл, ось ви бачите річку Оскіл, і, відповідно, дійти до двох перетинів через цю річку. Якщо я наближу, це, звісно ж, активні бойові дії. Зараз, до речі, найактивніші, інтенсивні тривають це Колісниківка і Кругляківка. Ось ви бачите. Якщо біля Кругляківки дивимося, далі йде переправа через Оскіл, через Сенькове. І от, власне, це мета росіян – підійти впритул і зайняти цю переправу. А якщо рухатися південніше до Борової, про це я вам теж вчора розповідав, ось ви бачите, є просування в районі Коломийчихи і Андріївки, напрямку до Вишневе. Це все напрямок на Борову. Чому вони рухаються цим напрямком? Знову ж таки, тому що тут є переправа. От продемонструю вам цю переправу. Борова, і якщо рухатись від Борової, орієнтовно в 8 кілометрах, 80 кілометрах є переправа через річку Оскіл. Ось ця переправа. То така от ситуація є на цьому напрямку. Загалом це загроза для нашого логістичного вузла. Ось це Куп'янськ-вузловий. І прекрасно розуміємо, що мета ворога, вона незмінна – намагатися взяти в якесь оточення саме Куп'янськ і Куп'янськ-вузловий. Ось ці два населені пункти, а важливі для наших сил оборони. Ну і це, знову ж таки, мета росіян номер один. Відразу рухаємося до найважчих напрямків. Один з них – це є торецький напрямок, торецька агломерація. Давайте глянемо на мапі, що відбувається. По змінах на цей день бачимо, аналітики карти Deep State не відзначили якісь просування і якісь суттєві вогневі рубежі, які зуміли зайняти окупанти, лише лобові атаки Торецьк. Ось ви бачите, промальовано в самому місці. Давайте я перейду на супутниковий вигляд мапи, аби ви краще бачили забудову. От ви бачите, яка є потужна забудова, в самому Торецьку росіяни знаходяться. Ситуація непроста. Вчора я вам вже казав, що росіянам нічого не залишається, крім як намагатися в лобових атаках бити в Торецьку, тому що з фланги від Неліпівки, з півдня від Неліпівки і з півночі від Дружби, де вони, власне, і північ, де вони починали якраз наступальні дії, коли ми робили ротацію, наші сили оборони, на жаль, заскочили росіяни цей момент. Так от, що відомо про Торецьк? Знову ж таки, є трішки просування в забудовах. Наступна ситуація. Дуже багато будівель протягом короткого проміжку часу, там година, дві, кілька годин, можуть бути як під ворогом, так і сірою зоною, так і, знову ж таки, бути під силами оборони. Чому так? Тому що це є міська забудова, і навіть, умовно кажучи, наші воїни, бійці можуть тримати одну будівлю, а росіяни підійти, бо це ж забудова, не все видно, підійти в якусь іншу будівлю. І вони навіть не знатимуть, що там є росіяни. І в зворотньому напрямку така ж ситуація. Тобто окупант може не знати, що наші бійці обійшли населений пункт. Але тут є велика перевага, бо ті підрозділи, які стоять в Торецьку, наші, вони значно краще знають, що там відбувається, ніж та сволота, яка заходить в населений пункт. Вони гірше орієнтуються. Тому в наших бійців є перевага. Якщо говорити про наступний напрямок, це є, звісно ж, Покровський плацдарм. От давайте глянемо по змінах. Бачимо, є рух, знову ж таки, Цукурине, про що я вам завжди казав, і обхід Селидового. От, власне, це їхня тактика на Покровську. Вони не можуть брати населені пункти через брак сил та засобів, тому що вони також там не є в них нескінченні в лобових атаках, тому вони намагаються обходити наші позиції. Така от ситуація, так, зараз промалюю вам. Біля Селидового ось, вони намагаються з півдня обійти Селидове і спробувати оточити його. Така сама ситуація, нагадаю, я вам вчора розповідав, і населений пункт Гірник. Росіяни просунулися біля Желанне перше, Желанне друге. Нагадаю вам, що Желанне друге, ось воно тут знаходиться. Вони вже на своїх мапах ворожих замальовують як підконтрольне їх силам окупаційним, але це не відповідає правді. Ну і на Гірник вони тиснуть. Загалом біля Курахова ситуація непроста, саме з півночі від Курахова. Ворог має кращі позиції, кращі наступальні тут можливості і, відповідно, рухаються в цьому напрямку. І також є просування, як ви бачите, в лобових атаках біля Курахового, це є Максимілянівка. Власне, вони просунулися в цьому напрямку, використовують техніку, зафіксована вже на їхніх Сам відео, це важке озброєння, не в такій кількості, там десятками, але все ж для десанту якогось використовують. Ситуація тут також найважча на цьому напрямку. Якщо говорити з півдня, що відбувається біля Вугледару, ось ви бачите, є такі клешні від росіян, все спрямовано від Вугледару до Богоявленки. Власне, Богоявленка знаходиться в 10 кілометрах від Вугледару. Нагадаю вам, знову ж таки, що там феноменально стояли 2 роки наша 72-га бригада, але вона була змушена відійти з ряду причин. Я вже їх не буду оголошувати ще раз, тому що багато про це говорили, але наголошую, що 72-га бригада, яка тримала Вугледар, вони справжні герої. Кожен з них, який робив там свою роботу, вони знищили стільки там ворожих сил, техніки і залишили окупантів землі, що це просто безпрецедентно. Ну, але якщо говорити безпосередньо по цьому напрямку, мета ворога Богоявленка, ось вона, і далі рухатися на Успенівку. І це вже буде загроза з півдня на Курахове. Ну і зайвий раз не буду наголошувати, що Курахове – це ціль номер один, а далі Селидове, про яке я згадував, ось воно знаходиться, і вже від Селидового росіяни можуть рухатися в напрямку Покровська. До речі, нагадаю вам, що вчора було атаковано командний пункт росіян в Авдіївці, вже підтверджено Генштабом, я вам казав, 3 командні пункти, 20 офіцерів мінус російських. Що цікаво, цілком ймовірно, там були офіцери Північної Кореї, і вже достеменно відомо, що є представники командного керівного складу Північної Кореї в Україні, на Сході. Вони стежать за тим, як і куди йдуть артилерійські снаряди з КНДР. Нагадаю вам, що не секрет ні для кого, половина снарядів, які використовують зараз росіяни на фронті, вони є саме з цієї країни, країни агресора і ворога України. Найцікавіше, хочу вам сказати ще два слова про те, як подвійні стандарти використовує Китай і Сі Цзіньпін, їхній лідер. Суть в тому, що, нагадаю вам, є Китай і Бразилія, вони оголосили, що мають так званий мирний план по Україні і війні в Україні. Там багато розповідають дуже небилиць, але найцікавіше, Сі Цзіньпін там привітав до 75-ї річниці дипломатичних відносин з КНДР, привітав цього пончика і сказав, що вони будуть розвивати свої стратегічні відносини. Тобто КНДР, яка мільйонами снарядів відправляє в Росію і в Україну, аби нищити нашу інфраструктуру, вбивати наших громадян, вбивати наших воїнів. І тут одночасно Китай розвиває з цією країною відносини, каже, будемо дуже любкатись, браткатись і цілуватися. І одночасно кажуть, що в нас є мирний план, тому що треба вирішувати цю війну за дипломатичним столом. Ну, от такі от лицеміри ці керівники Китайської Народної Республіки. Рухаємось далі. Речник оперативного командування «Південь» каже наступне, що росіяни збирають сили та засоби, аби тиснути на півдні. На півдні, нагадаю вам, Велика Новосілка. Саме минулого року в районі Великої Новосілки і рухаючися, <clears throat> давайте я вам детальніше покажу. Велика Новосілка, його ще називають Времівський виступ, тому що знаходиться населений пункт тут Времівка. Ну і от зелененький колір – це те, що минулого року при контрнаступальних діях вдалося відбити силам оборони. Вони рухались по річці, нагадаю вам, ось ця ріка, Мокрі Яли, і відповідно деокуповували місто, населений пункт за населеним пунктом. Тепер, що відомо наступне. Ворог від Пречистівки, далі через Золоті Ниви, Золота Нива, населений пункт, намагатиметься рухатися саме до Великої Новосілки. Підійти до Великої Новосілки. Чому так? Чому їх цікава Велика Новосілка? Якщо ми відмасштабуємо і покажемо, то це є весь напрямок і до Покровська, цей, от ви бачите, таке вклинення наших сил оборони. І росіяни дуже і дуже хочуть його до зими відрізати. Але навряд чи це їм вдасться, тому що ви бачите, якою ціною їм даються ці просування. Ну і відверто на Покровському напрямку їхній рух реально зупинився. Це перший напрямок на півдні, де росіяни намагаються рухатись. Ну і, звісно ж, Токмак, напрямок на Токмак, це є Роботине, це є Новопрокопівка. Нагадаю вам, ми дуже часто називали ці населені пункти, тому що контрнаступальні дії влітку 23-го року саме на цьому плацдармі наші оборонці намагалися вийти до Токмака. Токмак, логістика на Крим, це все ви знаєте. Ну, але ще раз вам нагадаю, наші партнери надавали нам озброєння не в тій кількості, якій потрібно для наступальних дій. Плюс було шалене замінування, та й воно є на цьому напрямку. Ну і третє, ключове, я вважаю, це відсутність авіації. Тому що якщо подивитися на доктрину Північно-Атлантичного альянсу, то будь-яка наступальна операція не може відбуватися без підтримки авіації. А ви прекрасно знаєте, що росіяни тотально переважають в небі. Росіяни тотально мають перевагу в літаках. Тому як радили наші партнери, можливо, вони десь і тиснули, а можливо, вони десь і казали, що потрібно робити наступальні дії. Ну і зрозуміло, так, аби нам передавали озброєну техніку, також треба демонструвати просування наших сил. Ну і, власне, це каже, до речі, командування оперативного напрямку Південного. Наші бійці наразі що кажуть, що біля Оріхового, біля Роботиного ситуація 4-5-0. Нагадаю вам, серед військових 4-5-0 це означає стабільна. Вони не бачать якихось рухів, вони дуже добре стежать, наші воїни, за лінією бойового зіткнення. Ну, але Такі сили та засоби, які росіяни на цей напрямок підкидають. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 6 жовтня, неділю. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте і, звісно ж, діліться оглядом карти бойових дій. Тому що я не втомлююсь повторювати, що ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі і де феноменально працюють наші герої.